Привіт, друзі! Мене звати Владислав Кононенко. Сьогодні я вам розповім про поняття двогранного кута. З назви інтуїтивно хочеться сказати, що двогранний кут – це кут, що утворився між двома гранями. Так, по суті, і є. Розглянемо фігуру, яка складається з двох півплощин, що мають спільну межу. Ця фігура ділить простір на дві частини. Кожну з цих частин разом з півплощинами називають двогранним кутом. Півплощини називають гранями двогранного кута, а їхню спільну межу – ребром двогранного кута. Одну з частин інтуїтивно можна назвати внутрішнім двогранним кутом, а іншу – зовнішнім. Надалі нас цікавитиме лише внутрішній двогранний кут, і слово «внутрішній» ми будемо опускати. Постає питання про вимірювання величини двогранного кута. Для цього потрібно розглянути ще одне поняття, а саме лінійний кут двогранного кута. Позначимо на ребрі МН двогранного кута довільну точку О. Через точку О в гранях двогранного кута проведемо промені ОА та ОБ перпендикулярно до ребра МН. Кут АОБ, утворений цими променями, називають лінійним кутом двогранного кута. Оскільки МН перпендикулярно до ОА і МН перпендикулярно до ОБ, то МН перпендикулярно до АОБ. Таким чином, якщо через довільну точку ребра двогранного кута провести площину перпендикулярно до ребра, то ця площина перетне двогранний кут по його лінійному куту. Тепер можемо записати означення величини двогранного кута. Означення. Величиною двогранного кута називають величину його лінійного кута. Двогранний кут називають гострим, прямим, тупим або розгорнутим, якщо його лінійний кут відповідно гострий, прямий, тупий або розгорнутий. У результаті перетину двох площин утворюються чотири двогранних кути, відмінних від розгорнутого. Тут можливі два випадки. Усі чотири двогранних кути є прямими, або ж із чотирьох двогранних кутів два рівних кути є гострими та два рівних кути є тупими.
В обох випадках із чотирьох двогранних кутів знайдеться такий, величина якого не більша за 90 градусів. Означення. Кутом між двома площинами, що перетинаються, називають величину того з утворених двогранних кутів, який не більший за 90 градусів. Прийнято вважати, що кут між двома паралельними площинами дорівнює 0 градусів. І наостанок два доволі очевидних поняття. Кутом між многокутником і площиною, якій многокутник не належить, називають кут між площиною, що містить многокутник, і даною площиною. Кутом між двома многокутниками, що лежать у різних площинах, називають кут між площинами, у яких лежать ці многокутники. Час застосувати знання на практиці. Прямокутні трикутники АБЦ, кут А 90 градусів, і АБМ, кут Б 90 градусів, мають спільний катет АБ. Відрізок МБ перпендикулярний до площини АБЦ. Відомо, що МБ дорівнює 4 см, АЦ дорівнює 6 см, МЦ дорівнює 10 см. Знайдіть кут між площинами АБЦ і АМЦ. Розв'язання. Відрізок БА є проєкцією похилої МА на площину АБЦ. Оскільки БА перпендикулярно до АЦ, то за теоремою про три перпендикуляри МА перпендикулярно до АЦ. Отже, кут МАБ – лінійний кут двогранного кута з ребром АЦ, грані якого належать площинам АБЦ і АМЦ. Оскільки кут МАБ гострий, то кут між площинами АБЦ і АМЦ дорівнює величині кута МАБ. Для сторони АМ прямокутного трикутника АМЦ можна записати АМ дорівнює корінь з МЦ у квадраті мінус АЦ у квадраті. Звідси АМ дорівнює корінь зі 100 мінус 36 дорівнює 8 см.
Для кута МАБ прямокутного трикутника МАБ можна записати синус кута МАБ дорівнює МБ ділене на МА, звідси синус кута МАБ дорівнює 1 друга. І кут МАБ дорівнює 30 градусів. Відповідь 30 градусів. На цьому я буду закінчувати. Дякую за увагу та до нових зустрічей!